Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
дев'ятнадцяте січня. дев'ятнадцятого січня дві тисячі першого року українська політика пережила один із найгучніших моментів початку нового тисячоліття. Юлію Тимошенко, яка обіймала посаду віце-прем'єр-міністра з питань паливно-енергетичного комплексу, було звільнено у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. На той час вона вже була однією з лідерів опозиційної кампанії «Україна без Кучми», що лише посилило резонанс навколо цього рішення. Невдовзі після відставки Тимошенко заарештували, і вона провела за ґратами сорок три дні. Для прихильників це стало доказом політичного тиску, для опонентів – підтвердженням серйозності звинувачень. У будь-якому разі ця історія швидко вийшла за межі кабінетів та судових залів і перетворилася на загальнонаціональну дискусію про справедливість, владу та межі політичної боротьби. Парадоксально, але саме цей період став важливою точкою перезавантаження її політичної кар'єри. Тимошенко вийшла з цієї кризи не зламаною, а ще більш упізнаваною і впливовою фігурою на українській політичній арені. Історія дев'ятнадцятого січня дві тисячі першого року нагадує, іноді поразка стає початком нового етапу. А як ви вважаєте, чи може тюремне ув'язнення зміцнити політичний авторитет, а не зруйнувати його, і чи не повторюється ця історія знову? дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року відбулась військова операція, яка вперше принесла жах війни на мирне небо Англії. Німецькі дирижаблі «Цепелін» здійснили перший бойовий наліт на територію Великої Британії, розпочавши нову еру у військовій авіації. Перша світова війна принесла безліч інновацій у військовій справі, і дирижаблі стали одним з символів цього періоду. Їх використовували для розвідки, транспортування вантажів і, звісно ж, для бомбардувань. дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року два німецькі дирижаблі здійснили атаку на міста Грейт-Ярмут і Кінгс-Лінн. Це був перший випадок, коли цивільні мешканці Великої Британії безпосередньо відчули наслідки війни. Під час рейду загинули четверо людей, кілька будинків було зруйновано, і хоча матеріальна шкода була незначною, цей наліт мав значний психологічний вплив. До того моменту британці вважали, що їхній острів захищений від загрози війни через географічне положення, але цепеліни довели, що навіть найбезпечніші місця можуть стати полем бою. Наліти дирижаблів тривали протягом наступних років, але згодом вони втратили свою ефективність через вдосконалення засобів протиповітряної оборони. Проте перший наліт тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року залишив слід в історії як початок ери авіаційної війни.
Сьогодні ми розповімо про те, як одна настільна гра змогла підкорити весь світ. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році надійшли в продаж перші комплекти гри «Скраббл», улюбленої багатьма словесної головоломки, яка згодом з'явилась в багатьох країнах, зокрема і в Україні, під назвою «Ерудит». Історія гри почалась ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли архітектор Альфред Буттс вирішив створити розвагу, яка поєднувала удачу та інтелект. Він взяв за основу ідею складання слів з літер, натхнений популярними в той час кросвордами. Перший прототип гри отримав назву «Лексико», але не викликав великого інтересу. Альфред не здавався. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він разом з підприємцем Джеймсом Бруном удосконалив правила і дав грі нову назву «Скраббл». Попри складний старт, гра почала набирати популярність після того, як її помітив власник мережі магазинів Джек Штраус. Він був у захваті від Скраблу і допоміг вивести гру на масовий ринок. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році перші комплекти почали продавати в магазинах С Ш А. З роками Скраббл завоював серця мільйонів людей в усьому світі, ставши не просто грою, а символом інтелектуальних змагань та родинного відпочинку. Сьогодні вона доступна у десятках мовних варіантів, а міжнародні чемпіонати зі скраблу об'єднують тисячі гравців. Чи любите ви грати у Скраббл або, можливо, в Ерудит? Друзі, якщо ви бажаєте підтримувати український YouTube, то поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал.